Всім привіт! З вами Надійка. І сьогодні я вам покажу Тараса. Це от Тарас. От Віталік трошки далі. Зараз я до нього підійду. Я знімаю на телефон Тараса.
Супер-пупер.
Зараз. Ой, це Віталік. Ми зараз на морі. Ось так воно виглядає. Хвилі йдуть в море. Так, за мною йде горе.
Обережно,
Ой.
А покажи її, десь не глибині, як ти ноги доверху ставиш. Дивіться.
Дивіться на Тараса. Зараз він буде.
Ноги доверху. Супер.
Ось Тарас зробив стойку. Я зараз знаходжусь біля Віталіка.
А я для мене це нема глибини, так що я не можу тут вам нічого робити.
Ось тут Тарас. От дивіться.
Три сальто підряд.
Він зробив три сальто підряд під водою. Скоро ми вже тут десь майже годину. Він хоче подати заявку до книги рекордів Гіннеса, що він може зробити підряд декілька сальт в воді без зупинки. Ось тепер подивіться, ось тут Віталік біля мене. Ось зараз буде Тарас. Де Тарас от. Зараз ми будемо скоро йти. Скоро будемо йти додому, ще 5 хвилин.
Сальто, три сальто під водою, це мінімально для мене.
Дивіться. Тарас зробив 4 сальто. Да. Він зробив 4 сальто. Скоро ми будемо, через 5 хвилин ми будемо відправлятись додому, потім ми прийдемо швидко, переодягнемось і будемо йти в парк. Скоро ми будемо вилізати.
Прощатися з вами, наші улюблені друзі.
Ні, ми поставимо вас на паузу. Ми покажемо нам вас, <laughs> наш автобус, наш душ, який ми зараз Йдемо, буде Тарас митися.
А знаєш, як називається, є така програмка, що можна в онлайні транслювати відео своє всім бажаючим, хто на нього підпишеться.
От Віталік вам зараз розкаже.
Я не пам'ятаю, як називається, блін, та штука така є.
Але пізніше ми вам можемо, ми напишемо в описі під відео.
Давайте, я з вами прощаюся, вітаю, що моєю ногою, шикарною ногою.
І моєю теж! Моєю там.
А я ще з вами не прощаюсь. Ми зараз підемо швидко.
Хаю-хай, з вами Іванка, сьогодні ми з вами на морі плаваємо.
Тараса улюблений відеоблогер Іван Гай.
І Герман Ель Класіко.
Зараз ми будемо виходити, потім я поставлю на паузу і ми поки побачимося біля душу, де буде митись Тарас. От зараз ми будемо виходити.
Тарас. Як холодно, не буду так холодно. Тепла вода.
Зараз, от подивіться, тут ходять без лівчика люди. Ось бачите, вон то.
А скільки вона може отримати штраф?
Вона може отримати штраф.
200 євро, по-моєму, штраф.
200 євро, це дуже великі гроші.
Покажи, покажи, он де воно.
Приїде поліція муніципалія.
Ось так зараз десь.
Ти можеш тепер зробити камеру і тако поставити, і її знімати. Вадіка, диви.
Зараз, щоб не впали.
Я вам казала. Дай. Ось.
Тільки не впасть ним.
Да, товариші, вже пора, блін, не хочу вилітати.
От ми зараз йдемо, дуже холодно, коли вилазить. Вода в нас супер. Ось бачите, яке море, Віталік виходить. Дуже хороше море. Ми зараз вийдемо. Ось так. Вон наш берег.
А я ще колись кунг-фу.
Ось тут така мілина в нас.
О, діва.
<laughs> Ось тут ходить одна гола діваха.
Ей.
Зараз я можу на фоні неї зараз я сфотографую. Ось. <laughs> От Віталік. Чекай. Ось ми вже вилізли, от. Подивіться, це от мої ноги. От зараз невеличка така хвилька вдаряється. Тут мої речі. Мої речі. Тут речі Тараса і Віталіка. Ось Тарас.
Ось Віталік.
Ага, холодно.
Вон яка діваха, аж два одіяла. Вон одну, одну на цицьки, другу на...
Я не побачив.
Ну і класно, діваха без лівчика ходить, щоб ви знали. Але якщо карабінери її замітять, то буде 200 євро. Зараз я вам покажу, як це. 200 євро. Зараз я вам покажу, напишу.
Скоро. О, не встигла.
Ну, 200 євро.
Дайте я напишу, я напишу. Раз, два, три. 200 євро якраз.
200 євро.
Не заходите, все, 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 вже. Руки.
Ну, скоро ми будемо вже йти до душу. Побачимося біля душу, який у нас класний. Ну і зараз дивіться на цю діваху.
Всем пока! И я с вами Иван Каюшка.
Ми ще не прощаємось, ми побачимось біля душу, а пізніше біля нашої зупинки і в автобусі. Всім пока-пока. Ні, не пока.
На, Тарас, хочеш
Ну, майже ми вже прийшли до душу. Зараз я вам покажу, який душ. Я буду переодягатися. Взяла переодягання. От я з сумкою, з полотенцем. Тарас, може, буде митися. Зараз під цим душем. Ой, моє полотенце унесло, як говорять. Ну, зараз Тарас помиється, ми переодягнемо і будемо йти на зупинку на автобус 3P. Ну ось зараз покажу вам душ. Ось тут душ такий. Такою палкою зайдемо всередину. Тут типу як туалет. Зараз я покажу вам туалет для інвалідів. Ось дивіться. Для інвалідів туалет. Ось так він виглядає. Ну, ось так.
Я йду переодягатися.
Віталік зараз йде переодягатися, а я його почекаю.
Або ти йди перше давай.
Ну, я зараз піду переодягнусь, почекайте.
Показала, який там.
Да, я показала, який класний туалет. Все, скоро побачимось. Ну ось і все, я переодягнулась. Вот Тарас.
Я тільки помився.
Так. Ну ось пляж. Завтра ми, напевно, знов прийдемо. Скоро ми будемо йти.